Для 13-річного хлопчика, який загинув під колесами фури під Києвом, це було фактично перше тренування. Вантажівка з болгарськими номерами в'їхала в групу велосипедистів-підлітків зі школи українського олімпійського резерву. Загиблий приїхав з луганського міста Рубіжне. Батьки хлопчика не можуть отямитися від горя, вони уже в дорозі до столиці. Двоє дітей та тренер досі в реанімації. Ще шестеро майбутніх олімпійців мають незначні травми.
Збила фура і все. Всі по дорозі порозкидувалися.
Павло єдиний, хто не втратив свідомість після страшного зіткнення. Він пам'ятає усе, але не хоче говорити навіть із психологом. Надто складно. Про те, що сталося із сином, батьки дізналися від викладачів училища і одразу приїхали.
Це трагічна випадковість, збіг обставин.
Павло єдиний, до кого батьки приїхали уже вранці із Ніжина. Родини 5 із 7 шпиталізованих хлопців із окупованих територій. Їм, кажуть лікарі, теж уже повідомили. До останнього відкладали і не дзвонили мамі тренера. Вона рік тому втратила чоловіка, тож сумнівалася, чи витримає вона повідомлення, що син у надважкому стані.
Тренер найважчий. У нього там тяжка політравма спинного стовбуру, перелом позвонків є. В грудному відділі, в крестцовому відділі, ушиб легенів, ушиб серця, ушиб брюшних областей і рани на нозі.
Він і ще двоє підопічних у реанімації, решту вже перевели у хірургію, травматологію заліковувати забої. Ілля каже, йому пощастило, що досвідчений. Їхав попереду колони, тож фізично постраждав не надто.
Когда он тормозил, я видел, тот, кто погиб, он под колесами был. Вроде водитель встал, посмотрел, пытался что-то его достать. Потом, скорее всего, испугался и убежал.
22-річний болгарин віз вантаж із Росії в Болгарію і за попередньою версією заснув за кермом. В поліції, кажуть, був тверезий. Близько 6:30 вечора велосипедисти уже закінчували тренування і поверталися в училище. Вони рухалися щільною групою зі швидкістю 25-30 км за годину, але тут у них врізалася фура. Водій почав гальмувати одразу після зіткнення. Гальмівний шлях триває майже сотню метрів і закінчується кривавою плямою, там, де загинула дитина.
Хлопчик прийшов до нашого училища 2 чи 3 дні назад, якщо я це не враховуючи, 3 дні назад привозив він у нас із Луганської області, місто Рубіжне. Його привозив особисто батько і тільки день назад поїхав назад.
Андрієві було 13, на рік менше, ніж дозволяють правила для велосипедистів на дорогах. А ще колону спортсменів не супроводжував автомобіль, як передбачено інструкцією. Чому, з'ясовуватиме спеціальна комісія. Вона вже усунула з посади директора.
Дав неправдиву інформацію про те, що автомобіль був справний, що, в принципі, цей велопробіг міг бути здійснений без супроводу автомобіля, тільки в супроводі тренера, який перебував на велосипеді.
У Федерації велоспорту проблем не бачать. Порушив чи не порушив правила? Все.
Нет, не порушил.
Розслідування, кажуть, не має впливати на тренувальний процес. Та окрім Броварського, тепер перевірятимуть спортивні заклади по всій Україні. Ольга Нескородіна, Вадим Верба, ТСН 1+1.